Двоє людей можуть жити в Німеччині однакову кількість років, але бути в абсолютно різних точках життя. І найболючіше – це не те, що хтось попереду. Найболючіше – не розуміти, де саме ти зараз. Бо коли ти знаєш, на якому ти етапі, будь-який чужий успіх починає здаватися твоєю поразкою. І я дуже часто бачу в коментарях, у повідомленнях та й просто в розмовах одне й те саме питання, яке люди ставлять собі. А я взагалі нормально тут рухаюсь, чи я вже безнадійно відстав від усіх? Проблема в тому, що ми порівнюємо свій внутрішній хаос із чиїмось красивим фасадом. Ми дивимось на знайомих, які вже працюють, на блогерів, які купили машину, і відчуваємо провину. Але ми порівнюємо себе з людьми, які просто перебувають на іншому етапі життя в Німеччині. Це, знаєте, як ображатися на себе за те, що ти не біжиш марафон, коли ти тільки вчишся, там, не знаю, наново ходити після травми. І важливо зрозуміти одну річ. У Німеччині не існує одного сценарію правильного руху. Ми всі прийшли сюди з різних точок. У когось був капітал, у когось знання мови, а хтось приїхав з однією валізою і повною дезорієнтацією. До речі, якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, працюю фрилансеркою, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше. Тут багато про реальність без красивого фасаду. Рада, що ви сьогодні тут. І якщо вам відгукується цей формат, підтримайте відео вподобайкою та підпишіться на канал. Це справді допомагає більше, ніж вам здається. Німецька система, вона холодна і математична. Вона не бачить нашої мотивації, вашого болю чи ваших амбіцій. Вона бачить лише ваш поточний статус і ваш етап. І нам теж варто навчитися дивитися на себе так само прагматично. Етап – це не оцінка вашої особистості, це просто координата на карті інтеграції. Ви не погані, якщо ви не на фініші, ви просто зараз перебуваєте, десь ось тут. Давайте розберемося, де саме ось тут може бути. Перший етап – це чисте виживання. Це той період, коли ваш мозок працює в режимі перенавантаження 24/7. Страх, адреналін, нескінченні терміни, пошук бодай якогось житла, перші анкети, де ти не розумієш жодного слова. На цьому етапі ви не живете, ви тримаєтесь, ви не обираєте, а реагуєте, ви не будуєте, ви Фіксуєтесь. Ваші рішення на цьому етапі мінімальні. Ви вибираєте не те, що хочете, а те, що доступно прямо зараз. І це нормально. Багато хто гризе себе, чому я не вчу мову інтенсивніше, чому я не шукаю роботу мрії. Та тому, що ваш організм зараз просто намагається втриматися на плаву. Це не про поганий етап, це фундамент. Якщо ви зараз тут, не вимагайте від себе інтелектуальних подвигів. Ваше головне завдання просто зафіксуватися. Так, це тимчасово, навіть якщо здається, що цей хаос ніколи не скінчиться. Повірте, <laughs> колись та скінчиться. Потім приходить етап стабілізації. Стабілізація – це момент, коли зовні стає спокійніше, а всередині починається справжня турбулентність. Ви вже знаєте, в якому магазині дешевші продукти, де ваша поштова скринька і як звати вашого оператора. З'являється ось це перше постійне житло, перші компроміси з реальністю. Але знаєте, що найпідступніше на цьому етапі? На ньому різко падає адреналін. І ось тут багатьох наздоганяє депресія, відчуття порожнечі. На цьому етапі часто здається, що життя ніби зупинилось, але насправді воно просто на рівній прямій. Ви більше не біжите від пожежі, ви просто йдете по рівній дорозі. Це нудно, це важко емоційно, бо з'являється час ось подумати про те, що ви втратили вдома. Але саме тут починається накопичуватися сили для наступного кроку. Стабілізація – це не зупинка, це як підготовка. А тепер ми підходимо до найважчого етапу. Я називаю його етап застрягання або життя в залі очікування. Це та сама кульмінація, в якій зараз перебуває чи не кожен другий українець в Німеччині. Ви не хочете вниз, але й вгору підніматися вже або, <laughs> коротше, страшно. І ви зависаєте десь посередині. Це стан «я ніби живу, але не рухаюсь». У вас вже більш-менш ок з побутом, ви платите рахунки, але всередині ось та така глуха стіна. Ви не хочете йти на низькокваліфіковану роботу, але й не маєте сил підтверджувати диплом. Ви порівнюєте себе з тими, хто поїхав далі, і це роз'їдає зсередини. Це етап внутрішнього конфлікту. Ви ще не той, ким були вдома, але ще не той, ким можете стати тут. Я не буду давати вам порад, я просто хочу назвати цей стан. Якщо вам зараз так, знайте, ви не ліниві і не пропали. Ви просто в точці такого свого переходу. Це найскладніший психологічний етап, і він вимагає найбільшого терпіння до самого себе.
І врешті-решт настає етап руху. Це не той момент, коли на вас падає золото з неба. Це момент, коли ви приймаєте перші, часто болючі рішення. Ви вирішуєте піти на перекваліфікацію або ризикуєте і подаєтесь на роботу, де вашої мови недостатньо. На цьому етапі ви відмовляєтесь від ідеалу. Ви розумієте, що як було раніше, вже не буде, а як хочеться, треба будувати з нуля своїми руками. Тут багато страху, багато помилок і відмов, звичайно. Але знаєте, що важливо? Рух у Німеччині майже ніколи не виглядає красиво. Це не голлівудське кіно про успіх, це зазвичай заповнення стосів паперу, боротьба за кожне євро і нескінченне навчання. Але це вже рух, це вже вихід із зали очікування. Тут ви нарешті берете відповідальність за свій конкретний сценарій. І, мабуть, найголовніше – не вимагати від себе чужого темпу. У кожного з нас свій шлях. До речі, саме з цієї ідеї <clears throat> народився в мене набір стікерів spilnota.de. Вони якраз про цей шлях, про мову, документи, побут, пошук роботи. Не про успіх, а про реальність. Тож, якщо вам хочеться підтримати мій канал і сам проєкт, посилання я залишу під відео. Але головне не стікери. Головне, щоб ви не втрачали себе в чужих порівняннях. Найбільша наша проблема в Німеччині – це не бюрократія. Проблема не в тому, що ми не там, а в тому, що ми придумали собі, ніби всі ми маємо бути в одному місці і в один і той самий час. Ми самі себе караємо за те, що не відповідаємо чиїмось темпам. Але життя, це не змагання. Ваша координата на карті Німеччини, вона унікальна. І якщо ви зараз на етапі виживання, це ваш подвиг на сьогодні. Якщо ви застрягли, це ваш час для роздумів. А я хочу, щоб ми зараз чесно подивилися на себе, без критики, без порівнянь, просто як на людину, яка робить свій унікальний шлях у цій непростій країні. Напишіть у коментарях, на якому етапі ви зараз себе впізнали, ну тільки чесно, ви виживаєте, ви стабілізуєтесь, чи ви відчуваєте, що застрягли в нескінченній залі очікування, чи вже робите якісь рухи. Тож давайте подивимось, скільки нас на кожному з цих етапів. Можливо, саме це усвідомлення, що я не один, допоможе конкретно вам сьогодні нарешті видихнути, подякувати собі, подякувати мені. В мене на цьому все. Дякую, що дивились, і побачимось. Чус!